Одна з наймасованіших атак безпілотниками цієї ночі була у Харкові.
Цілили по житловій забудові. Руйнувань зазнали багатоквартирні будинки.
Саме тут, на жаль, загинули водії-рятувальники, які знаходилися у пожежних машинах під час
Ложись!
Виїхала за сигналом тривога. Було по радіоефіру, передали нам інформацію, що було влучання в житловий будинок та люди кличуть про допомогу. По прибуттю до місця виклику я вже бачив автівку мого батька, на якій він чергував, бачив інші підрозділи, які прибули до місця, але ми були направлені на інший адрес. Ми знаходились за поворотом близько 150 метрів від того місця, де працював мій батько. В ході гасіння пожежі була подана команда «Повітряна тривога». З півночі зайшли повітряні цілі. Ми знаходились в укритті. Я почув, як шахед почав пікірувати та пролунав вибух. Гучний вибух дуже близько. Я зрозумів, що ці шахеди летять якраз туди, де працюють підрозділи. Спочатку я не придав цьому значення дуже особливого, тому що це вже не перший раз, коли підрозділи попадають під обстріл. Ми почали виконувати свої обов'язки далі. На той час ми тушили приватну будівлю. Постраждалих на місці нашого виклику не було. Потім мене схвилювала думка про те, що все ж таки влучання шахеда було там, де працює мій батько, я вирішив йому зателефонувати. Один раз зателефонував, другий, інший. А на час, коли телефонував, це була вже наступна повітряна тривога, і ми знов-таки ж знаходились в укритті, тому я мав змогу зателефонувати. Але батько на той час вже не брав слухавки. Я якось відігнав від себе ці думки, думаю, мабуть, в укритті, мабуть, в підвалі, ще десь, може, не ловить зв'язок, повітряна тривога, мабуть. Але потім, коли ми закінчили виконання своїх обов'язків та загасили пожежу на нашому місці виклику, я прийняв рішення проїхати 100 метрів у складі свого відділення та, мабуть, думав, щоб допомогти іншим підрозділам виконувати свої обов'язки, розбирання конструкцій, мабуть, рятування людей, чи які там задачі могли <clears throat> бути поставлені. Та по прибуттю на місце пожежі побачив тіла загиблих та розбиті автівки.
Далі описати свої почуття та емоції не можу, тому що все було як в тумані. Я дуже погано це пам'ятаю, але точно знаю, що для мене це була судна ніч. Ніч, яку внутрі все обірвалось просто. Тому що мій батько був для мене всім. Все, що я вмію, все, що я знаю, це все він мені передав та він мене навчив.
Вова, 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 Вова. Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Важко, важко дуже втрачати таких професіоналів, товаришів. Я з цими хлопцями дружив поза службою, поза роботою. Що можу про них сказати? Дуже відверті, дуже доброзичливі хлопці. На посаді вони були професіоналами своєї роботи, друзями і завжди допомагали іншим. От у нас в караулі прийшли хлопці, ті, що помоложе, вони вже працювали на посадах і завжди допомагали всім, завжди підтримували.
Ми приїхали на пожежу. Я поліз працювати на автодрабині, рядом поруч зі мною стояв Вова. На момент вибуху я був на автодрабині, я злажу з автодрабини після вибуху. Дивлюсь, нікого нема. В мене був стан шоку. Я подивився, що нікого з наших хлопців нема, і в мене було полегшення, коли я через 3 хвилини дізнався, що хлопців більше нема. У мене був просто шок.
Важливо сказати, що кожен з них, який йому дано хрест був, вони пронесли їх з достоїнством, з гідністю через усе своє життя. Вони любили своїх дружин, вони любили своїх дітей, вони любили свою роботу, вони поважали своїх товаришів. Світла їм пам'ять. Я от чесно скажу, що я дуже вдячна долі, що я була знайома з ними з усіма трьома.
Я одразу прийшов сюди, в цей підрозділ попав і, ну, одразу попав до цього караулу. І прийшли ми сюди, ну, практично в одне время з Владиславом Логіновим. Ми і на учобі були вдвох. Ми прийшли в одне время. Завжди компанійський був, завжди весело з ним було завжди. Є що розказати, є що спросити у нього завжди. Завжди допомагав, як би так сказати, мудрим советом.
Якоюсь там настановою батьківською. Сергій Байдалінов, він, ну, практично мій однолітка. Ми з ним здружилися зразу, практично з перших днів. Компанійська хлопець, гарний. Ай, не вистачає дуже їх. Вова Матюшенко, він завжди був спокійний, завжди казав: хлопці, не кипішуйте, потихеньку. Як буде, так і буде. Головне, що себе бережіть. Тут а так вийшло, не вбереглись.
Це дуже боляче, коли гинуть товариші. От. Вони були гарними спеціалістами, вправними водіями, от, мали великий досвід роботи. В колективі вони завжди були в добрих стосунках, не було конфліктних ситуацій. До призначення на посаду заступника начальника це був мій караул. От. Я був там начальником караула. Для мене це дуже тяжка втрата.
Вони завжди працювали пліч-опліч, виїжджали на всі надзвичайні ситуації, як в місті Харкові, так і в Харківській області. Постійно відкликувались на всі вимоги керівництва, допомагали підрозділу, завжди працювали дуже гарно. Це дуже велика втрата для всієї сім'ї Харківщини, для підрозділу 6-ї ДПРЧ. Хлопці були дуже гарні, дуже потужні, і це дуже велика втрата.
Тяжко. Тяжко всім, тяжко і керівному складу, тяжко і особовому складу. Але ми і надалі будемо виконувати свою роботу. Ще раз повторюся, на високому рівні будемо рятувати людей, будемо гасити пожежі, будемо виконувати свої прямі функційні обов'язки. Вічна пам'ять нашим хлопцям загиблим. Ми їх не забудемо. Вони завжди залишаться в нашій пам'яті як професіонали з великої літери, як товариші, друзі, колеги.
Ці молоді дерева садили хлопці тоді в прошлому році, у 2023-му. Йшов дощ, і вони по дощу посадили близько 100 саджанців по всій території. От. Коли вони, ці дерева, виростуть, це буде пам'ять про наших загиблих товаришів.